Доброго дня, мої любі! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок у місті Павлоград, Дніпропетровська область. Земельна ділянка десять соток. Будинок площею шістдесят квадратних метрів. В будинку три кімнати, кухня, санвузол, опалення газове. На подвір'ї є гараж, сарай та ще один невеликий будинок, в якому дві кімнати, кухня та санвузол. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб цей чудовий будинок якнайскоріше знайшов свого господаря.